Є у мене дуже погана така звичка. Чи може і не звичка, не знаю навіть, як це назвати. От для себе щось все время я не можу виділити часу щось зробити. Робив оцей стілаж. Три з половиною роки я його хотів зробити. Ну, коротше, єлі-єлі зробив. Два роки хотів зробити зачисний станок. Ну, нарешті ось доробив, уже все розібране, зараз до фарбування готую. Два роки. Два роки. Стоїть плазморез, он там накритий. Вісім місяців назад я його купив, немає часу зробити магістраль, щоб з фільтрацією, з усьою, тобто, щоб повітря чотенько, чистенько підходило. Просто так не хочу підсоєдинити, а хочеться зробити якісно. І от чого так? От що за дурацька така привичка? От як людям щось зробити, блін, от головне, щоб клієнт був довольний. Оце от в голові оце сидить, оця фігня. А себе завжди ставиш на другий план. Я от не знаю, як оце себе перебороть в цьому плані, що живемо то ми для себе і треба втілювати свої ідеї, мрії в життя, а не чиїсь. Ну, щось слабенько виходить. Ну, ми над цим будемо працювати.